За вікном згасає світло, темно у кімнаті. Все приховане, не видно, ще не час, щоб спати. За вікном кружляє вітер, голосно не свище, вчить, чого не треба вміти, і летить все вище. За вікном твої мольберти, фарби застигають, критикують всі експерти, що в душі не знають. За вікном думки вчорашні, на гілках кущів, то минуле, вже не страшно, так було, хотів. За вікном кіно і люди, йде невпинно час, як було, уже не буде, той вогонь погас. За вікном кордони й межі, непрості шляхи, з кожним днем більш обережні, сумнів є, чи варто йти. За вікном все незабутнє, просто за вікном. Вчора, нині і майбутнє, ділене прозорим склом.